От хай би всі так на роботу в парламент ходили, як ми ночуємо і днюємо на тарифному майдані. Вставайте, козаки, рядом. 2 тижні ми з вами стоїмо тут. Безумовно, безплатний вид на Маріїнський парк, він дорого коштує. Але кожному з нас хотілося б ночувати вдома. Але ми тут 2 тижні. Ночуємо в палатках, їмо із загального котла, п'ємо чай з отого самовара. Що ми тут робимо? Для чого ми сюди прийшли? Може, хтось подумає, що в нас не всі вдома, що ми вирішили проміняти вулицю на хату. Ні, у нас все нормально з головою. Ми прийшли сюди з однієї причини. Для того, щоб захистити право мільйонних людей жити у теплій хаті. Щоб у них зимою не відрубали опалення, щоб їх не викинули на вулицю, щоб їх не позбавили останнього житла. От для чого ми сюди прийшли. Ми прийшли, тому що сьогодні мільйони людей Порошенко, Гройсман і Яценюк перетворили в жебраків. Сьогодні мільйони людей не мають елементарного. У нас у всьому світі люди максимум 15% доходу платять за комуналку. А у нас навіть 100%, як ти заплатиш все, що ти заробив, все одно не хватить, щоб заплатити за комуналку, щоб заплатити за воду, за світло, за газ. У нас немає цих доходів людей. Чому? Бо сьогодні внаслідок корупції, внаслідок зловживань, внаслідок того, що країною керують олігархи і країну грабують олігархи, наші мільйони українців, які мали жити достойно, живуть як жебраки. От саме тому ми тут на Майдані. Саме тому ми проміняли свою постіль вдома на палатку на Майдані. І ми ставимо конкретні вимоги до влади. Припинити грабувати, припинити дурити, припинити красти. Оце наші вимоги. І коли там розказували, що ми стоїмо до виборів, а після виборів розійдемося, що вони піаряться, то я кличу всіх так само піариться, як ми піаримося 2 тижні. Отут, на холоді, у палатках під дощем, приходьте інші і теж піартесь. І приводьте свої колони, і приносьте свої гроші на харчування і на воду, які потратили на борди і на все інше. Отут сьогодні вирішується майбутнє країни.
Тут наш епіцентр боротьби проти мафії, яка захопила сьогодні країну, яка імітує боротьбу з корупцією. Приходять, цирк влаштовують у Верховній Раді, з корупцією вони борються. Це не боротьба з корупцією, це імітація, це кіно. Показують і людей дурять, як вони з корупцією борються. Хоче Шокін, Грицак і Ситник боротися з корупцією, хай підуть в кабінет Порошенка. Отам найбільша корупція, отам хай борються з Порошенком і з його оточенням. Тому ми тут стоїмо не лише за зниження тарифів. Ми тут стоїмо проти корупції. Ми тут стоїмо і ночуємо проти зловживань влади. Проти того, що влада нас тримає всіх за дураків. Порошенко за рік мільярдером став, його статки збільшились. За рахунок чого? За рахунок того, що обкрадають мільйони українців. Це ганьба, коли в Україні, де громадяни, більшість перетворена на жебраків, живуть на субсидії, ждуть подачки від держави, президент країни багатіє в країні, де його люди бідніють. Це ганьба. У будь-якій іншій країні такий би президент давно не був би президентом. Давно б уже нормальна людина спитала, як таке може бути? Ми бідніємо, ти багатієш. Як таке може бути? За рахунок кого ти багатієш? Де ти мільярди ті гребеш? Покажи той колодязь, звідки ти гребеш мільярди, нехай туди підійдуть мільйони українців нап'ються з того колодязя. І нехай хоча б не мільярди, а хоча б по 3, по 4 тисячі мінімальну зарплату в місяць отримають. І тоді греби свої мільярди. А коли в людей 940 гривень пенсія, а в президента зростають мільярдні статки, то це не президент. Коли прем'єр-міністр розказує, що 200 кубів газу на місяць, хай він сам поживе на ті 200 кубів газу. І покаже приклад, як можна вижити за 200 кубів газу, опалюючи на місяць квартиру чи будинок. І от якщо він виживе, якщо він не замерзне, якщо він копита не відкине, тоді ми йому повіримо, що можна на 200 кубів вижити. Але я точно знаю, що не можна. Чому вони малюють, зі стелі беруть ці цифри? Бо вони живуть, як вареники в маслі. Попитайте в Порошенка, скільки він у місяць тратить газу на свій маєток у Козині.
Які рахунки він сплачує? Так я вам скажу, що за один газ він у місяць платить по 100 тисяч гривень. За один газ. Тому вони не можуть зрозуміти, що таке 200 кубів на людину. Собачу будку за 200 кубів не обігрієш. Чому ми так живемо? Тому що нами керують олігархи. У них зовсім інше бачення життя. Вони зовсім по-іншому його сприймають. Для них 200 кубів газу – це як піти в ресторан і за вечір викинути 10 тисяч доларів рахунок у ресторані оплатить. За лобстери, за ікру чорну, красну і за заморську. А для нас 10 тисяч доларів – це все життя треба працювати, щоб їх заробити. От чому ми в різних світах живемо. От чому ми так живемо. Бо вони не знають, як живуть люди. Вони не розуміють, як може людина на 940 гривень пенсії у місяць жити. Вони не можуть дати відповіді на це питання, бо вони не знають. Попитайте, по чому кусок хліба в магазині, вони не дадуть відповіді. Попитайте, по чому літр молока, вони не скажуть. По чому кілограм цукру, вони не скажуть, бо вони не знають. Як можуть люди, які не знають ціни в магазинах, які не знають, на які копійки виживає народ, як вони можуть керувати країною? Як вони можуть міняти країну? Як вони можуть реформи проводити в цій країні, якщо вони нічого не знають? Вони знають тільки, як корупцією займатися, як мільярдами кишені набивати, як вирішувати власні справи, зловживаючи своїми посадовими повноваженнями. Оце вони знають. І вони ще знають, як сажати політичних опонентів, які не мовчать і будять народ, і кажуть, як ми, команда Радикальної партії, так як ми живемо, так жити не можна. Особливо в нашій країні. Маючи такий потенціал, такі можливості, отак жити, це дураками треба бути. Це ми з вами дураки, що ми дали олігархам після Майдану до влади дорватися. Ми з вами дураки, що ми дозволяємо себе сьогодні дурити. Виходить Шокін і розказує про боротьбу з корупцією. Шокін, генеральний прокурор, у якого не задекларований будинок за 85 мільйонів гривень. Участок за 20 мільйонів доларів не задекларований. І він виходить нам, розказує про боротьбу з корупцією. Та його Порошенко давно звільнить мав би з посади, якби вони справді боролись з корупцією. А Порошенко тримає цього Шокін хабарник, але зате він виконує команди Порошенка. І тому Шокіну можна не декларувати будинок за 85 мільйонів доларів, гривень.
Можна не декларувати земельну ділянку за 20 мільйонів доларів. І Шокін – генеральний прокурор. А депутат від Радикальної партії Мосійчук, який проти особливого статусу для Донбасу, який проти корупції Порошенка, цей, виявляється, найбільший корупціонер в нашій країні. І його пов'язали, і його навіть з тюрми не випускають. Регіонали, Єфремови, Клінчаєви, усі інші ходять по Києву, а Мосійчуку не можна. І Корбану не можна, і Корбан сидить в тюрмі, і свободівці сидять в тюрмі, і правосеки сидять в тюрмі, і добровольці сидять в тюрмі. Чому? Тому що сьогодні найближчий союзник Порошенка – це регіонали. А найбільші вороги для Порошенка – це патріоти. Це добровольці, це волонтери, це патріоти, це депутати, які не зраджують країну і не продають її разом з Путіним і Порошенком. От у кого перетворився Порошенко. Це Янукович номер 2. Це реінкарнація Януковича. Саме тому Порошенко закінчить так само, як і Янукович. І ще гірше, ніж Янукович. Бо Януковичу втекти дали, а ми Порошенку і його банді втекти не дамо. І мільярди, які вони накрали, ми не дамо, щоб вони вивезли. От чому Порошенко спить і бачить, як посадить мене, як посадить оцю команду нашу депутатську. Тому що ми сьогодні єдина сила в Україні, політична парламентська партія, яка протистоїть цій банді, яка сьогодні знищує і грабує країну. От чому ми з вами проміняли теплу постіль на палатку. От чому я тут і разом з вами. Тому що я хочу жити в своїй рідній країні. Мені немає куди тікати, і оцим хлопцям, які захищали країну, немає куди тікати. Тому ми будемо тут, поки не досягнемо результату. Тому ми будемо тут, поки не здолаємо цю корупційну банду, яка сьогодні дорвалась до влади. І якщо вони не задоволять наші вимоги, якщо вони не почують нас, якщо вони думають, що нас можна залякати, чи посадити, чи купити, хай вони на одне місце собі солі насиплять. Нас не злякаєш і не купиш, і всіх не пересадить. Янукович всіх не пересадив, Порошенко тим більше. Ми з вами підемо звідси тільки тоді, коли досягнемо результату. А наш результат – це зниження тарифів, це боротьба з корупцією, це радикальна реформа суддівської і прокурорської системи, звільнення всіх суддів і прокурорів, це заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення. Оце заради чого ми тут.
Фракція Радикальної партії щодня і щоночі. І я закликаю всіх інших депутатів брати з нас приклад, робити те саме. Приходьте сюди, спілкуйтесь з людьми, вставайте, не будьте байдужими. Бо легендарний британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль казав: усі погані справи робляться добрими людьми, які байдужі. Так от для того, щоб вибороти своє право жити вільно у вільній країні, треба не бути байдужими. І ми демонструємо цю небайдужість. І я звертаюсь до всіх інших громадян України. Вставай, Україно! Хіба ти не бачиш, як тебе знищують, як тебе грабують, як тебе доводять до прірви? Вставай, Україно! І разом будемо виборювати наше життя без цієї мафіозної банди, яка сьогодні захопила нашу рідну країну на крові Майдану, на крові героїв Небесної Сотні. Тому я хочу подякувати всім, що ми разом тут, разом і до перемоги. Слава Україні! Черговий комендант, дякую, друзі, за підтримку. Черговий комендант на ніч наметового містечка Олег Васильович Купрієнко, комендант наметового містечка Сергій Іванович Скуратовський, Дмитро Лінько, заступник коменданта, народний депутат України. Василь Васильович Омельченко, народний депутат України, заступник лідера партії. Денис Силантьєв, народний депутат України, заступник по здоровому способу життя, по спорту, по фізкультурі, по молоді, здоров'я нації, відповідальний за здоров'я нації. Моня, наступний народний, майбутній народний депутат, заступник коменданта. Михайло, помагай Бог. Наша команда, яка тут для того, щоб ми разом з вами перемагали. Я вам уже казав, що кожен з тих, хто сьогодні на Майдані, це наша команда. Ви майбутні депутати, ви майбутні лідери країни, ви майбутні ті, хто керуватиме цією країною. Я бачу, що до нашої славної компанії долучається ще один народний депутат України від Радикальної партії Сергій Рибалка.
Між іншим, щоб ви розуміли, Сергій Рибалка, Ігор Попов, народний депутат України Ігор Попов. Іди сюди, Ігор. Заступає на чергування. Слухайте, скажіть, будь ласка, шановні друзі, коли ви бачили стільки в одному місці живих народних депутатів України? У 11 ночі. Оце наша команда, команда Радикальної партії. Наші кабінети і наша робота тут разом з вами. Саме тому тут майже в повному складі фракція Радикальної партії. А завтра нас буде ще більше з вашою підтримкою. До речі, хотів сказати, от Сергій Рибалка, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів і банків. Успішний бізнесмен. Він з нами на Майдані. Сергій Скуратовський, голова Комітету Верховної Ради України з питань будівництва і житлово-комунального господарства. Він член президії Верховної Ради України, як і Рибалка, да? Разом на Майдані 2 доби ночує, днює, разом із дружиною. Дружина теж його тут, Люда. Он вона. Подякуємо, Люда, за такого чоловіка. Тобто тут Василь Омельченко, перший заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради України. Він тут разом з нами на Майдані. Олег Купрієнко, заступник голови регламентного комітету Верховної Ради України. Він тут кращий юрист Радикальної партії. Він тут з нами на Майдані. Ігор Попов, заступник голови комітету по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю Верховної Ради України. Він тут разом з нами на Майдані. Денис Силантьєв, заступник голови комітету з питань молоді, сім'ї, молоді і спорту. Тут разом на Майдані. Да, олімпійський призер. Дмитро Лінько, заступник голови комітету транспорту і зв'язку. Бачите? Тобто, да. Ну і Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Я вам спеціально представив нашу команду, щоб ви насправді, бо всі знають Ляшка. Ляшко, Ляшко, Ляшко. Повірте мені, команда в Ляшка не менш потужніша, ніж сам Ляшко. Я вам представив зараз нашу команду депутатів від Радикальної партії, що це частина лише, щоб ви розуміли і бачили їх, які потужні люди разом з вами. Вони просто скромні, багато хто з вас їх не знає, але це дуже потужні люди і дуже впливові люди.
І вони відклали всі свої справи. Бо сьогодні в них одна головна справа – це захистити українців, яких грабує влада. Саме тому тут на Майдані голови комітетів, голови парламентських фракцій, провідні народні депутати України. Бо в нас немає важливішої справи, ніж захистити українських громадян, які сьогодні грабує влада, яких перетворила в жебраків. Наша справа захистити цих людей. Саме тому ми тут і вдень, і вночі. І я щиро дякую, що ви розумієте, що якщо ми себе не захистимо, ніхто нас не захистить. Заберуть останнє, три шкури здеруть. Тому разом з командою Радикальної партії, з усіма патріотичними силами, разом до перемоги. Слава Україні!